Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині у нас в гостях потрясаюча гостя, дизайнер, громадський діяч Голда Виноградська. Вона приїхала до Хмельницького, щоб відкрити нам очі насправді на те, що у нас відбувається в легкій промисловості. І, власне кажучи, зараз про це будемо говорити. Добрий вечір, Голдо.
Добрий вечір.
Так все-таки, чому Хмельницький? Напевне, тому що ми такі лідери.
Ну, я вам скажу так, знаєте, це як дитина, як мати, якщо в неї декілька дітей, вона не може там виділяти якусь конкретну, але я хочу сказати, я сама львів'янка, але точно відчуваю до Хмельницька найтепліше якісь почуття. І от таке моє бажання зробити свій внесок в цей регіон, в галузь легкої промисловості, фешену, я сподіваюся, він не пройде просто так десь. Це вже мій четвертий приїзд до вашого славного міста. Я розкажу чому, тому що наша громадська організація «Національне партнерство легкої промисловості України», ми робимо різні проекти по просуванню українських виробників в світі. Зараз започатковується і восені відкривається міжнародний фешн-центр, в якому будуть приймати участь, звичайно, і хмельницькі виробники, і дизайнери. Але основна ідея полягала в тому, що на просування, на отримання тих нових ринків збуту, звичайно, потрібні величезні кошти, які ми, як бізнес, на жаль, ну, не володіємо.
Ну, але мені здається, перепрошую, Голдо, що головне ще й просувати це в Україні. Ми в Україні не можемо це просунути.
Ну, зараз ми до того Так от, власне, якраз про то йде мова, що наш проект, який розпочався майже 3 роки, до речі, як суто волонтерський проект, коли розпочалася війна з Росією, ми хотіли як дизайнери продемонструвати, що ми можемо також бути корисними.
Більше того, ми в Хмельницькому не можемо просунути наших виробників.
Цей проект відкрився в Глобусі на Майдані. І десяту частину нашого ми...
А, то це через те глобус Fashion Ukraine.
Fashion Globus, да, Fashion Globus.
А я думаю, чому глобус?
Ну, глобус це, знаєте, українців немає карти, в них є глобус. <laughs> А взагалі я хочу сказати, що от саме з того проєкту ми почали об'єднувати дизайнерів, розповідати і пояснювати їм, що це не складно, не якось не боязно разом стояти на одних площадках, виступати разом. Тому що для багатьох це був нонсенс.
Тобто кожен сам собі десь тихенько в куточку щось робив, так?
Да. Да, а от так, щоб просто на цей момент ми були перші, вже після відкрились там всі свої, там інші проекти. Ми були першими, і особливо, коли там якусь там частину наших внесків, ну, не буду казати скільки, бо це не гарно, да, воно це ж не для того робилось, передавались на закупівлю там одягу чи взуття для української армії, ми відчували себе потрібними. Да? Це дуже таке, ну, приємне відчуття. І всі ті дизайнери, які були на цей момент, майже із всіх куточків України, вони відчули, що ми насправді можемо бути як єдина родина. І тут, знаєте, всі творчі люди, вони всі зірки. А бути в сузір'ї, це треба мати мудрість, духовність.
Так, 100%.
І от той шлях, який ми пройшли, якісь там наші випробування, свята, поїздки по світу, причому дуже цікаві. Це і Нью-Йорк, це і Канада, це Емірати, це Рим був, це і Словаччина. Коли люди казали, о, це Україна, вона йде єдиною командою від різних регіонів. Оце було дуже круто. І той факт, що скільки ми намагалися знайти, ну де ж ті дизайнери Хмельниччини, ну як це так? Досить довго не було дизайнерів саме з Хмельницької чомусь. Уявіть собі, скільки тут шиється.
Так от я сижу от якраз в роботі хмельницьких дизайнерів.
Так
Більше того, вироблено отут.
от я вам хочу сказати, що це якась така чи ментальність, чи якась хибна скромність, не знаю, яку я вирішила, що треба це точно.
Здолати.
Це... І тому розпочалась робота. Спочатку там знайшли одного дизайнера, другого там. Я хочу сказати, наприклад, є такий дизайнер Тетяна Врона, Inner Motion, їх бренд називається. Цього року у нас був спільний показ в Тунісі. Нас запросили на фестиваль наш посол України в Тунісі, в Лівії. Уявіть собі, багато країн. Україна взагалі перший раз приймає участь. І в них покази, знаєте, дуже однотипні сукнічки. Ну, навіть гарні, але вони однакові там.
Ну, ще би.
І тут Україна привозить 15 різних образів з різних регіонів України. От якраз Тетяна зробила дуже цікавий образ від Хмельниччини. Десь це були вишивки, десь це були валяні речі, десь це був бісер, це були різні-різні техніки, десь це був розпис.
Я собі уявляю, це така яскрава пляма, як якийсь яскравий вітер.
Я вам хочу сказати, що нас запам'ятали всі. У нас телебачення брало, навіть в Іраку вийшло там з нами, значить, наші коментарі, наші інтерв'ю. Дуже, дуже людей вразило, які ми відкриті, талановиті, гарні. І ми ж там проводили, до речі, і презентацію легкої промисловості України на базі посольства. Дуже прийшло багато виробників. І навіть, я вам хочу сказати, є домовленість зараз там з губернатором Тунісу, Міністерство економіки запропонувало нам створити бренд українсько-туніський для того, щоб ми могли заходити на ринок Африки, а, умовно кажучи, вони таким чином до нас. При тому, що мене нагородив міністр культури Тунісу за от внесок в розвиток відношень. Да? Я розумію, що це не моя нагорода, це спільна нагорода.
Яка
Я думаю, які широкі насправді простори відкриваються перед нами зараз.
так уявіть собі, коли от тільки от коли розпочалась війна з Росією, у нас був показ в рамках New York Fashion Week в Нью-Йорку. І перед показом я вийшла з мікрофоном і звернулася до американських ЗМІ. Я їм сказала: люди, ви знаєте, ми також думали, що Афганістан – це десь далеко, це нас не стосується. А всі війни в світі, вони від байдужості.
Це правда.
І я кажу, це наша творча робота, ми всі разом продемонструємо зараз те, що ми відчуваємо, те, що ми хочемо сказати, але через мову фешена як мистецтва. Я вам хочу сказати, були присутні, звичайно, представники консульства нашої української громади. І <clears throat> вони пізніше мені сказали: слухай, це був просто розрив шаблону. Ну так ніхто ніколи не робив. Але це було настільки зворушливо, це було так безпосередньо, це так дієво, що ти і робиш справжню культурну дипломатію в світі.
Фактично, навіть культурну революцію якоюсь мірою.
Так, тому що я коли почала займатися модою, а це, до речі, також така, я не знаю, наскільки це доречно, недоречно про це сказати, я взагалі за фахом енергетик. Я будувала підстанції, керувала великою компанією разом з братом. У нас, <laughs> власне, була, уявіть собі, поставка обладнання. Я була далеко від одягу. Якщо я перевіряла, верніше, знаєте, проходила вітрину, то тільки передивитись свою зачіску, а не подивитись на якісь новинки. Так була далеко від того. І коли мені було 33 роки, да, я почала бачити сни про гарний одяг. І уявіть собі, я спробувала, мені замалювали мої сни, я подала їх на конкурс, потім мені це пошили, а потім мені сказали люди, кажуть: слухай, в тебе є талант, ти не маєш це бросати.
Наскільки я знаю, зараз нам режисер, до речі, показує ваші моделі.
Оце якраз Тунісу.
Наскільки я знаю, що це вам передалося від бабусі все-таки.
Да, в мене бабуся, її також звали Голда Виноградська, і я хочу сказати, що таким дивним чином, а я вважаю, що це дивним чином в 33 роки, будучи вагітною другою дитиною, вирішити корінним чином змінити своє життя і піти в фешн.
Ну,
Але на той момент я розуміла, що це все рівно буде десь на рівні галузі. Тобто це точно, ну, не може бути просто маленьке ательє, якісь невеличкі колекції. І я просто про це мріяла. Я оцей шлях проходила, різні виставки світу. Я вчилась в Лондоні, в Fashion Мартіні. Я, в Сент-Мартіні, вірніше, я дізнавалася, як працює фешн-індустрія для того, щоб тут, в Україні, вона запрацювала так, як вона працює в світі. І я вам хочу сказати, що Перший раз я задумалась про те, що фешн може бути величезним інструментом, от, знаєте, не просто звертання уваги народів. Коли був Майдан, це був ще 25 грудня, тобто це ще не та стадія, коли вже стріляли.
Тобто ще не така страшна.
Да, вона не була страшна, але в той момент, якраз як на мене, знаєте, от енергетично, коли ти відчуваєш, це затишшя перед бурею. Тобто і нічого не відбувається, і це досить страшний момент. І чомусь я побачила образ жінки, пам'ятаєте символ французької революції, де вона із стягом.
Так, звичайно.
Справа була не в тому, щоб піти оголюватись перед натовпом. Ні, мені захотілося зробити показ прямо на Майдані, 25 градусів морозу. Моделями виступали волонтерки Майдану, найстаршій було 60 років. І це було не важливо, що ти показуєш. Важливо, що ми, звичайно, там під Океан Ельзи, да, під різні якісь пісні, ми піднімали настрій. А головне, що мені вдалося, це ж були різні регіони, і дівчата з різних регіонів, взяти в них мандат, чи може виступити від жінок України, звернутися до чоловіків. І от ця така невеличка промова на фоні того показу, знову ж таки, знаєте, 25 градусів морозу, вечір, я не знаю, повно-повно людей. А ти звертаєшся і кажеш: чоловіки, ми же ваші крила, ми же ваш тил, ми з вами. Так давайте рухатись далі, ну не ставати, от якщо ми вийшли, треба рухатись. І я хочу сказати, я коли спустилася зі сцени, я побачила, що в багатьох чоловіків у них на глазах, на очах були сльози.
Сльози.
Причому це були різні чоловіки, там молодші, старші, знаєте, різних соціальних там.
Ну так, тому що це теж був розрив шаблону, фактично.
Да. Хоча це ж зробилось інтуїтивно, це ж не був піар-ход. Я навіть мамі не сказала, вона тільки на наступний день дізналась, бо насправді, мені здається, тільки на П'ятому каналі, можливо, залишились ті архівні записи, бо навіть не знімали.
Жаль, я цього не пам'ятаю, не бачила.
Я вам хочу сказати, що ну, це ж не робилося як піар, да, подивіться, гей, ми такі круті. Ні. Але це був такий енергетичний ковток, як для мене, як і для людей, що я зрозуміла, що це може бути інструмент, але такий просто шалений. І от коли з тим показом, там, через там, 2 тижні я перший раз показувала в Нью-Йорку, ну і дівчата, ви ж знаєте, переважно там чорні, китайці і так далі, різні, да? Я до них звернулася і кажу: послухайте, в нас показ, да, це колекція одягу, але вона буде відбуватися на фоні кадрів, які в нас є на Майдані.
Це наша позиція, це можливість продемонструвати, що відбувається в Україні. Якщо ви не хочете приймати участь в цьому, ну, тобто це не дуже звичний показ, ви можете відмовитись, тому що я хочу, щоб ви не ходили просто як вішалки по подіуму. Ви маєте бути героїнями. Уявіть собі, ніхто не відмовився, навпаки, для них, для всіх це був таке щось нове. От їм відкривали світ. Коли вони підходили їх батьки, там були дівчата, казали: слухай, Голда, ти насправді, от як приїхав там дипломат, який розповів, що коїться, і це для нас не просто десь стрічка в новинах, ми стали частиною цього.
Угу. Тобто Україна теж війшла в їхню душу. Виходить, що так.
От.
От вона, дипломатія фешену.
Да, так я вам хочу сказати, що це для мене не просто слова, це такі дієві речі, це, можливо, от якась така сміливість духу, і це, напевне, є мій такий життєвий девіз, да.
Ну, то я думаю, що, напевне, в цьому є і Боже благословення. І, може, в 33 роки це все було не випадково.
Я <laughs> думаю так от я хочу сказати, що мій життєвий девіз – це якраз хто сміє, той може. От якщо ти посмієш, от тут в голові, ти зможеш це зробити, а багато людей не сміє в нас.
Да, от мені здається, що в Хмельницькому якраз справді от не вистачає цієї сміливості. Тобто ми думаємо, можливо, що ми якась провінція, і в дизайнери теж так само. Вони думають, нам вже нічого не треба, ми будемо кожен собі десь там щось робити. Ну, насправді зараз відкриваються широченні перспективи. І як все-таки нам так зробити, щоб ми працювали весь фешн, взагалі легка промисловість, так, як це все робиться в світі. Що нам для цього не вистачає?
Ну, перш за все, насправді, вийти з своїх нір, вибачте, зрозуміти, да, виповзти, зрозуміти, що ринок – це прекрасно, але це не панацея.
Виповзти.
Ну, я маю на увазі хмельницький ринок. Я сьогодні пояснювала людям, що бренди мають мати власну історію, власну впізнану якусь там фішку. Якщо ви щось не знаєте, ми готові приїжджати з фешн-лекції, ми готові навчати. Ми якраз і пропонуємо стати частиною тієї програми, яка дозволить Хмельницьку відчути і сформулювати свою самоідентифікацію в світі модної країни. Да? І я вам хочу сказати, що сьогодні на зустрічі були люди, яких...
А ви зустрічалися, я так розумію, з мерією і з виробниками, так?
Да, от сьогодні бізнесом, да, з виробниками. І це вже не перша зустріч, але я хочу сказати, мені здається, що сьогодні льод тронувся. От я хочу сказати, що ми всі це розуміємо, але настільки складно повірити, що ваша хмельницька мерія вирішила виділити, наприклад, там 500 000 грошей для того, щоб підтримати ваших виробників.
Невже?
А ти маєш сидіти, уявіть собі, а ти маєш сидіти і розповідати бізнесу, що такого ніколи не було в Україні, а ви Не може це все зрозуміти, чому, але зразу.
Так, це щось таке справді неймовірне. Ні, вони, напевно, не розуміють, для чого.
А ні, я пояснила це, умовно кажучи, дуже логічний бізнес-план. Тому що, дивіться, багато виробників в Україні, ну, багато це навіть так легко сказано, 80% в Україні легкої промисловості знаходиться в тіні, тобто поза обліком.
Згодна.
Їх не бачать ні в податках, ніде. І я пояснила, що ті бізнеси, які є білими, ну, принаймні сірими, саме їх підтримує мерія. Ти показуєш, які ти сплачуєш податки, і тебе нагороджують тією можливістю Отримаєш шесть.
Отримати ще щось від мерії.
А звичайно, це означає, що ти будеш приносити ще більше, і тобі більше захочеться. Я дуже сподіваюся, що це має стати насправді таким реальним стимулом для всіх решта. Чому? Вони мають зрозуміти, тут немає такого, що комусь дають просто якийсь там, знаєте, там на халяву пряник. Ні.
Та, то тут питання все-таки навіть більше не в грошах, мені так здається.
Да, оце був момент ментальності, момент вибудовування довіри між владою вашою місцевою і вашим бізнесом. І я кажу, люди, ми самі маємо, ми мріємо про країну, в якій би ми хотіли жити. Робіть це! От зараз суто в вас, ви можете зробити своє королівство.
Так. І тим більше воно таке вже успішне королівство, тому що ми ж з вами говорили перед ефіром, зараз нашим глядачам розкажемо, що про те, наскільки в містах України розвинена легка промисловість і взагалі дизайнерська, скажімо так, сфера.
Саме чудове. Да.
І ви сказали, що Хмельницький на одних з перших позицій.
Так, але для того, насправді, все ж таки не вистачає Хмельницьку, це хоробрості рухатись і комунікації.
І комунікації, мені так здається.
Коли сьогодні вони сидять, і я кажу, слухайте, я розумію, що тут звучить, от давайте об'єднуватись. Ну, вас же не заставляють разом жити, будувати десь спільне виробництво, підглядати один з... Ні, це ваша продукція будуть стояти поруч на якихось там площадках. Якщо вам так неприємно бути один... Я спеціально так, знаєте, ну, як сказати, зробила утрір.
Ага, та-та-та-та-та. Ага.
Ні, ну чому, я кажу, ви ж цікаві люди, скільки всього ви можете отримати один від одного. А окрім того, я кажу, це настільки хибна практика казати, що от хтось там в мене вкраде ідею, там.
О, так.
Я кажу, послухайте, послухайте, в творчої людини не можна вкрасти, бо вона завтра придумає ще 10.
Творча конкуренція.
Якщо ви не творча і ви вкрали, то ви за те й боїтесь.
І я хочу сказати, що от я бачила обличчя людей сьогодні, навіть те, що мерія насправді дозволить. Я кажу, так і ваше телебачення, ваше місцеве телебачення готово розкривати, відкривати, чого ви тут сидите в одному місті і ви про це не знаєте.
Так, тому що ми вже... Так. Та, ми багато про чого не знаємо, але при тому ми вже теж підняли такий величезний пласт. Якраз це в програмі «Модна країна». Ми говоримо про наших виробників, про наших дизайнерів, обговорюємо їхні нові колекції. Я вважаю, що це великий поступ, але насправді от ми перед нашим ефіром теж з вами спілкувалися і говорили про те, що ми не знаємо про те, що в ПТУ у нас відкрили якийсь центр, на який Кабінет міністрів дав гроші.
Ну да, власне, я ще моя, як то кажуть, активна громадська діяльність зробила мене радником міністра освіти, якраз з питань профтехосвіти. І так сталося, що всі швейні училища нашої галузі в Україні я стала опікуватися і продумувати різні проекти. А окрім того, була от того року розпочалась програма для закупівлі сучасного обладнання для системи професійної освіти в Україні. І відкрилися центри, у нас відкрилось 13 швейних центрів по Україні, один із них відкрився у вас в Хмельницьку.
В Україні, так? Ну, бачите, ми нічого про це не знаємо.
І я хочу розповісти про те, що у вас є там сучасніше обладнання.
Оце соромно.
От тільки що приїхала до вас якраз звідти. Настільки комфортно має бути там вчитись той молоді. По-друге, вже розпочалась...
А виробники, вони знають, що є у нас такий центр?
От зараз я...
Це ж фактично їхні кадри.
Да, от я дуже сподіваюся, що завдяки вашій програмі люди почують, що все ж таки потроху-потроху в нашій країні все ж таки зміни вони відбуваються. За всі роки незалежності України ніколи в легку промисловість, взагалі в училище ніколи не купували обладнання. Тобто гроші виділялись зарплати, там, стипендії, да, там, я не знаю, там, оплата комунальних чи ще щось.
Ну, але не розвиток.
Да, але ніколи. І я, от, як на мене, що дуже важливо, що зараз і молодь має розуміти, що прекрасно не бігати просто за якимись там, скажімо, дипломами, економістами, юристами. Це вже нікому не потрібно.
Та їх, це вже просто безкінечна кількість економістів і юристів.
Да, по-перше, це неймовірний профіцит. Я не кажу, що всі мають стати швачками. Боже упасі. Я хочу сказати, що зараз є тенденція в світі, в Україні, слава Богу, про те, що круто мати професію, а особливо для школярів, які закінчують школу і вони не визначились, от ким я хочу стати. То навіщо витрачати 5 років інституту і після того кидати чи не працювати? А ви знаєте, що да, ні, а в Україні 70% людей не працюють за своїм фахом.
Або йти працювати на базар, так як у нас це стається.
А тепер зрозумійте, яке це шалене Расточительства ресурсів, часу, грошей, там, де бюджетник, де батьківських, тобто з яким батьки мали там заробляти десь на заробітках в Європі важким, не знаю, умовам, щоб дитина, а навіщо?
Витрачання, витрачання, так, ресурсу, так. Угу. Щоб дитина стала юристом.
І тому піти в училище, щось навчитись, в кінці кінців такі неймовірні можливості. І от прямо тут, зараз, скільки дівчаток мріє там стати дизайнером, але для того, щоб стати дизайнером, треба навчитись шити. Без того ти нікуди не підеш, тому що просто дизайнери, які у нас є в Україні, переважно шити не вміють. Тобто вони думають, да, це правда.
Правда?
Тобто вони думають, я як організатор, я придумав, я підібрав.
Тобто я оце таке от чик-чик-чик намалюю, а як далі?
Да. Да, насправді мені соромно, я сама така, але в мене просто вже не було можливості, при тому, що якраз моя бабуся, вона була просто неперевершена майстриня. Но я вам скажу, що от у мене доньці 10 років, вона мріє стати дизайнером, але вона чітко розуміє, каже: мам, зараз з тими всіми реформами я не хочу сидіти 12 років в школі. Я піду в училище після старших класів, я навчуся шити і вже після того піду за дипломом дизайнера.
Ну, це, мені здається, просто геніальна думка і насправді дуже практична.
І наскільки вона, слухайте, та маленька дівчинка серед своїх однокласників почала, ну, знаєте ж мама радник міністра, і тут дитина, вона це ж постійно чує, вона в тому вариться, вона каже: мама не може казати, ну, щось нелогічне чи неправильне, і це насправді, каже, мені здається, перспективним. І зараз вже інші хлопчики починають батькам, і мені на зборах, це ви їх там так. Я кажу: ні, послухайте, це ваш вибір, ваш час, але ви самі подумайте. Вам здається, що колись іти в бурсу це було непрестижно. Ви подумайте, скільки дитина може вже заробляти. Вона може відкрити власний бізнес, невеличку майстерню.
Так, і це, зрештою, постійний хліб, який ніколи нікуди не дінеться.
Це настільки рідко, коли дитина, закінчуючи школу, знає на 100%, ким вона хоче бути. А так, це прекрасна можливість. І знову ж таки, особливо зараз, коли розпочинається дуальна система, як в світі, да, коли виробники значить, беруть відразу до себе, тобто зараз збільшився кількість практики порівняно з теорією, і зараз вони десь не сидять там за старим обладнанням, вони відразу йдуть до, будь ласка, навіть до дизайнерів, звичайно, да, навіть з першого курсу, в тому то і зміст.
До виробника і працюють безпосередньо, так?
І ми зараз проговорювали з вашим центром, як зробити так, щоб діти, окрім стипендії, могли отримувати заробітну плату і які можна замовлення сюди принести.
От ще заробітну плату.
Тому що насправді це дуже перспективно. В кінці кінців не залежати від там влади, від місцевої, від державної, зробити так, щоб ти міг себе забезпечити.
Ну, абсолютно, абсолютно. Бути самодостатньою людиною.
Да?
Голда, у нас вже програма добігає до кінця, так швиденько, правда?
Як 2 хвилинки, да?
Так. Але все-таки, які от ідеальна картина, яким може бути Хмельницький на мапі фешн України, от десь через, наприклад, 5 років? От яким ви його бачите?
Ну, перш за все, як я казала, от нам треба глибше ознайомитися з тим, що є. По-друге, донести до людей, що не обов'язково всім шити з однієї тканинки одну і ту ж саму, значить, суконьку і десь там так само продавати на базарі. Треба допомагати людям знайти себе, будь ласка. Треба насправді відкривати нові стартапи, де, до речі, дуже часто є така ситуація, коли є талановитий дизайнер, в кого немає можливості для власного виробництва, а є виробництво, яке не знає, як...
Так. Яке не має дизайнера.
Да, і от ми навіть сьогодні проговорили, ми домовилися, що ми допоможемо з цим. Так я хочу сказати за те, що я сподіваюся, що ваш талановитий край, він має просто зараз вийти просто на новий рівень своєї якоїсь такої обізнаності того, що коїться.
Ну, проявити себе навіть.
Да, зрозуміти, що все в кінці кінців це новий, як то кажуть, віток цивілізації. І ми сьогодні проговорювали, що треба в кінці кінців може створити ту саму течію і показати, чим саме Хмельницький може... Я не можу це нав'язати, розумієте, це було б неправильно. У мене є ідея, я готова допомагати. Але мені здається, це як приходить до дітей, у них всіх є талант, треба просто роздивитися і їх підняти. От таке саме, мені здається, в даному сенсі це моя, умовно кажучи, місія, да? Все ж таки <laughs> навіть за 4 рази, але всіх перезнайомити, донести, довести, пояснити. От, до речі, такий приємний приклад буде і у Львові, от за тиждень якраз Львівська мерія також готова підтримати цей проєкт. А це означає, що от Західна Україна, вона все ж таки розуміє, що за кошти місцевих громад можна, вкладаючи їх в бізнес, зробити, знаєте, повертати їх.
Ну, навіть можна сказати, ривок.
Да, зробити ривок. Люди повірять владі, можна зробити більше якихось досягнень. І в кінці кінців це як в бізнесі, все дуже прозоро, чітко і зрозуміло. Тому я пишаюсь тим, що я у вас тут в гостях, пишаюсь тим, що у вас така мудра влада місцева.
Дякую.
Може, не ідеальна, ну як всюди, але дуже, знаєте, як сказати, мені подобається ця молода команда, і вона дуже чітко і дуже не зашорено, не стереотипно мислить.
Дякую, дякую, Голдо. А вам обіцяю, що Поділля Центр буде всіляко допомагати. Так що приїжджайте.
Дякую вам. До наступних зустрічей, сподіваюся.
Так, обов'язково.
Да. Дякую.
А глядачам кажу до побачення, творіть, тому що це найголовніше в нашому житті.